Волосся. Ось така щітка, зверніть увагу, вона ширша і м'якша. Нею класно робити розтушовку. Тобто для максимального освітлення краще використовувати або таку щітку, або ось таку. Я її називаю малярським пензлем, бо вона дуже схожа на ту, якою фарбують стіни. Але нею дуже зручно працювати. Дуже важливо правильно тримати цю щітку. Тобто, як ми з вами тримаємо ручку, коли пишемо. Правша, лівша – неважливо. Тобто так само ми тиснемо на нашу кісточку і тримаємо цю щітку так, щоб ми спокійно могли робити всі ці рухи і промальовувати. Тобто цією щіткою ми можемо починати тушувати як зверху, наносячи барвник, так і знизу, вичісуючи ось цей підшерсток, бачите? Щоб його не зачепити. Дуже-дуже зручно.